По одній таблеточці зранку. П'єте, міряєте тиск, записуєте тиск.
Лікар мобільної бригади Артем Гладкий виписує медикаменти для жительки Великорублівської громади. Нині мобільна бригада працює у фельдшерсько-акушерському пункті села Ковалеве.
Наша мобільна команда складається з лікаря сімейного, з психолога, з медсестри і водій. 4 людини. Надаємо допомогу людям з неспецифічними неінфекційними захворюваннями. Ті люди, які відносяться до групи ризику, ми консультуємо, надаємо рекомендації, видаємо безкоштовні ліки, проводимо моніторинг захворювань, робимо аналіз крові на глюкозу, холестерин, кардіограму.
Мобільні бригади працюють у рамках проєкту «Діємо для здоров'я». Від початку року до лікарів звернулося понад 2,5 тисячі людей, каже регіональна координаторка.
Проект фінансується швейцарським урядом за кошти платників податку. Є така компанія GFA. Проект спрямований на зменшення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань, від яких помирає дуже багато людей, на підвищення тривалості життя як чоловіків і жінок, ну і поліпшення якості життя людей.
Загалом десь приходить близько 20 людей, там плюс-мінус. Приходять як з серцево-судинними захворюваннями, з гіпертонічною хворобою, з вірусними, з ревматоїдними артритами, з остеохондрозами. Спектр хвороб різноманітний.
За словами лікаря, мобільні бригади виїжджають у віддалені населені пункти регіону. Наприклад, у селі Ковалеве є лише ФАП, але немає амбулаторії.
Як треба, сюди ж обращаємося. То приїжджають, пішли до них. Записалися, зробили все і все, і порядок. Влаштовує, звісно.
У команді з пацієнтами працює також психологиня Ірена Ердей.
Те, що входить в наші обов'язки, це перша психологічна допомога. Тому що ми працюємо з людьми, які приїхали з місць, де йде війна, залишились без своїх будинків. На сьогодні це депресія. Депресія, посттравматичний стресовий розлад – це те, що діагностується майже у кожного.
Щотижнево складаються графіки виїзду цих мобільних медичних команд. Наші мобільні медичні команди сформовані і працюють у співпраці з благодійною організацією «Світло Надія» і клінікою «Мій лікар». Щоденно ці дві мобільні медичні команди виїжджають в різні населені пункти нашої області.
За словами Ніни Дурдикулиєвої, проєкт «Діємо для здоров'я», окрім роботи мобільних бригад, включає й інші напрямки, зокрема навчання медиків та працівників шкіл, гранти на проєкти щодо формування здорового способу життя тощо. На Полтавщині проєкт розпочали 2021-го. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.